Доброго, Максим. Х сорок п'ять і далі продовжується підтримуватися прошивками. І навіть йде розробка нових прошивок. Звичайно, їх зараз не буде стільки багато, як було раніше, оскільки прибор вже відточений, якщо не досконало, то майже досконало. От, а напрацьовуються лише нові можливості прилада. Зараз сайт старий, він закритий. Є новий офіційний сайт, він працює раз. Зараз йдуть на ньому активно роботи. Друге, є сайт, на якому є доступні прошивки. Зараз вам надам всі посилання і в описі, і покажу на відео. Робимо ось такий запит в Гуглі «Кощей офіційний сайт» і бачимо ем де кощей крапка ком. І другий сайт металоіскателі крапка ком крапка юа. Поки проводяться роботи, переходимо на сайт металоіскателі крапка ком крапка юа. Бачимо, діють акційні пропозиції. Листаємо сайт в самий низ. Далі вже вниз листатись він не буде. І прошивка металошукача. Тут у нас є прошивки на Кощей сорок п'ять, на різні плати. В кого плата до дев'ятнадцяти кілогерц, коду двадцяти двох і п'ять. Використовуємо три сімдесят три. Далі на інші прилади теж тут є прошивки, можна оновити. Якщо ще виникають такі запитання, можна звернутися саме в телефонному режимі. Сьогодні на відправку у нас торнадо їде, один налаштований, перевірений, з флаєм другий і ще один з торнадо теж алюмінієвий. До кожного прилада подарунок йде пінпойнтер. Акція ще дана не закінчилася. Вартість прилада чотирнадцять тисяч гривень. Прилад професійний, мультичастотний. Може бути алюмінієва штанга і, як ви вже її бачили, і карбонова.